Японія готова долучитися до санкцій проти Росії, якщо на те підуть Сполучені Штати і ЄС. Тиск готовий чинити як економічний, так і політичний. Про це з посиланням на японського високопосадовця пишуть тамтешні журналісти. Тим часом прем'єр Арсеній Яценюк шукав підтримки Україні в ООН. Резолюцію про невизнання кримського референдуму Рада безпеки може ухвалити вже найближчої доби. Деталі у сюжеті.
Гучними акціями підтримки українська діаспора зустрічає біля стін ООН Арсенія Яценюка. Просить зробити усе можливе, аби уникнути війни та зберегти цілісність України. Зі словами «Слава Україні» Яценюк іде на засідання Ради безпеки. Майже місяць український прем'єр шукав зустрічі із російським колегою чи бодай міністром закордонних справ. Та Росія від перемов із новою українською владою відмовлялася. І от за тисячі кілометрів у стінах ООН Яценюк нарешті ставить росіянам своє головне запитання.
My country has Я хотел бы обратиться к России. Мы ищем ответ на вопрос, хотят ли русские войны.
Прямо отвечу на прямой вопрос господина Яценюка. Русские не хотят войны. Как уверен, не хотят ее и украинцы. Более того, и это я хочу подчеркнуть особо, мы не видим никаких предпосылок для того, чтобы рассматривать ситуацию в таких терминах. Не Россия раскрутила спираль дестабилизации и насилия.
Та Яценюк, як і більшість членів Ради безпеки ООН, такою відповіддю не вдовільняється.
Crimea was in the 21st century
Усі в один голос кажуть, те, що діється в Криму – акт агресії Росії проти України. Вимагають від росіян вивести свої війська з півострова та відмовитися від проведення референдуму.
extended our hand to Russia.
L'apparente marche
У неділю жителі Криму вибиратимуть між так і так. Росія намагається виправдати те, чого годі виправдати.
Ironiser un double titre. D'abord parce que la Russie ne cesse de se référer à un accord, l'accord du 21 février, négocié par le ministre des Affaires étrangères allemand.
Це цинічне порушення статуту ООН. Росія може виграти Крим, але програти довіру до себе.
Офіційно на світовому рівні визнати кримський референдум поза законом пропонують Сполучені Штати. До ООН уже подали відповідний проект резолюції. Проголосувати за неї планують ще до відкриття дільниць у Криму.
Although Moscow justified its actions in the name of protecting Russian troops have repeatedly obstructed international monitors and mediators and denied them access, even though their task is to ensure that the rights of minorities are not violated.
Пропонуємо ухвалити резолюцію, котра б гарантувала мирне розв'язання української кризи, базуючись на міжнародних законах. Москва виправдовує свої дії захистом етнічних росіян, але російські війська при тому не дають працювати міжнародним місіям і спостерігачам на півострові. Хіба так діють люди, котрі певні, що правда й закон на їхньому боці?
This is not the behavior of people who believe they have truth and law on their side.
По завершенню засідання Ради безпеки Яценюк зустрівся з генеральним секретарем ООН. Пан Гі Мун запевнив, особисто контролює перебіг урегулювання конфлікту.
We are
Ми все дивуємося, яка кінцева мета росіян – Крим, Київ чи, може, інші міста. ООН чи не головний орган, котрий відповідає за мир та стабільність у світі. Почекаємо та поглянемо, що буде. Ми хочемо зупинити вторгнення Росії, сісти до столу перемов, аби знайти мирне залагодження конфлікту.
Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.
І нині літак із прем'єр-міністром Яценюком уже приземлився в Борисполі. Там його зустрічали вікна. Маємо живий зв'язок з Галиною Сергеєвою. Галю, чи задоволений голова уряду поїздкою до ООН і якою буде підтримка для України?
Добрий вечір, Віто. Зараз тут, в аеропорті Бориспіль, щойно от скінчився буквально брифінг Арсенія Яценюка. Сюди він прилітив літаком із Вашингтону і одразу повідомив, що мав зустріч із керівництвом США, і вони засудили вторгнення Росії на територію України і пообіцяли надати всебічну допомогу Україні. Про військову допомогу насамперед питали його журналісти. Він на це ухилявся від цієї відповіді, сказав, що мова йтиметься тільки про консультації. Як сказав сам Арсеній Яценюк, прошу послухати пряму мову.
Що стосується військової допомоги, зараз це відповідальність виключно української армії і українських збройних сил і української держави. Росія відмовляється розглядати будь-які плани по врегулюванню кризи. І єдине, що вони сповідують, це завезення танків, військ, озброєння і солдатів на українсько-російський кордон. Я сказав російському представнику, що ми вам протягуємо руку для переговорів, а ви навзамін нам протягуєте рушницю чи танк.
Насамперед США обіцяють допомогти Україні грошима. Арсенію Яценюку вже пообіцяли 1 мільярд доларів. Ця сума може бути збільшена ще на 600 мільйонів. Це рішення незабаром буде ухвалене, втім про це обіцяють. І також Арсеній Яценюк розказав, що він мав зустріч з секретарем Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І от вони мали довгу розмову і домовилися, що ситуацію потрібно владнати тільки мирним шляхом. Ну, наразі в мене все. Студія.
Так, Галю, я тобі дякую.